Раді вітати вас в населеному пункті Стерче Чернівецької області. Відкриваємо черговий об'єкт на 4 поста.
Коли ми починали будувати, то, звичайно, як всі люди, вибирали фірму, яка буде обладнання ставити. І зробили свій вибір на компанію LuxWash, яка, на наш погляд і на погляд багатьох людей, найкраща. Є можливість помити вантажні автомобілі, фури.
Пост під грузові автомобілі, який включає в себе 4 пістолета, 4 пантографа для кращого миття автомобіля. Також на даному об'єкті поставлений один бокс закритого формату для того, щоб можна було помити машину у вітряну погоду.
Прошу всіх автовласників відвідати наш миючий комплекс, який знаходиться за адресою село Стерче, Чернівецька область, Глибоцький район, це 4 кілометри від границі, від кордону з Румунією, Порубне. Якість миття автомобілів задоволений. І так що всім рекомендую компанію LuxWash.
Також пам'ятайте, мийок багато, LuxWash один.